Провести незабутній вихідний у веселій компанії однолітків. Таку нагоду отримали житомирські дітлахи, які завітали на відкриття пізнавально-розважального центру «Перші кроки».
Тобі сьогодні весело?
Угу.
От ти коли зайшла сьогодні вперше, що ти побачила найперше і тобі сподобалось більш за все?
Кухня.
Кухня!
Потрапивши до центру, у дітлахів очі розбігаються, розвиваючі іграшки, захоплюючі ігри та привітний колектив, з яким діти можуть вивчати англійську, займатися йогою або образотворчим мистецтвом.
Давай ми зробимо травичку. Ось розкачуємо і приєднуємо ось сюди травичечку, да? І буде у нас гарний весняний сад, да?
Будемо сюди приходити? Я дивлюсь, що їй дуже подобається малювати. Ми, можливо, сюди на малювання б записалися.
Нам дуже подобається, ми дуже раді, що такий розвиток відбувається. Хочеться щось нового, щось більш якісніше. Дома-дома, а десь з дітками цікавіше.
У центрі «Перші кроки» працює міні-садок і садок вихідного дня. Крім того, діти мають можливість займатися з логопедом-дефектологом і психологом.
Тут буде повний спектр послуг для дітей від року до 7, тобто до підготовки до школи. Колектив підібрався дуже професійний, дуже молоді дівчата, які знають свою справу, і гадаю, що дітям буде з ними комфортно, зручно, цікаво. Ми впевнені, що діти, які прийшли до нас сьогодні вперше, стануть нашими клієнтами і надовго.
Представники влади, які завітали на відкриття, вдячні інвесторам, які створюють подібні заклади для дітей.
Эта замечательная семья, которая сегодня открывает этот центр, долгое время арендовала это помещение в коммунальной собственности. В прошлом году они получили разрешение на выкуп. И вместо того, чтобы открыть там магазин и все остальное, они открыли такой центр. И здесь будет в дальнейшем не только центр по развитию ребенка, здесь будет уже мини-детский садик. Это фактически вот модель европейского детского садика, когда родители могут оставить детей там на часть дня и так далее. Дети могут заниматься, получать развитие. Родители в это время могут заниматься своими делами и так далее. И поэтому это здорово.
Пізнавально-розважальний центр «Перші кроки» працює за адресою вулиця Грушевського, 62.